Перші результати в Абу-Дабі таки є, чи це просто ілюзія? Європа остаточно відрізала російський газ. Що буде далі робити Путін? І чому Індія раптово змінює вектор і хоче більше торгувати з Є С і не тільки? Мене звати Дарина Трунова. От про це сьогодні не тільки будемо говорити із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Ну, якщо одразу ж підійти до підсумків переговорів, найбільш оптимістично до їхніх результатів поставилися американці. Ну, зокрема, видання Axios пише, що ем, порадувало американців, що українці зустрілися з росіянами і на тристоронній зустрічі, і на двосторонній, і нібито вже планується зустріч Путіна і Зеленського, а то в Києві або й в Москві. Ну, тобто, взагалі, якісь такі захмарні якісь ілюзії, ну, принаймні так це виглядає. Але вони все-таки впевнені, що сторони стали на шлях, який дозволить звузити розбіжності у питання території. Щодо української делегації, то там не надто так само оптимістично ставляться до цих результатів. Там, кажуть, поки що не побачили, чи є у Путіна бажання закінчувати війну. А от про що каже російська сторона. Пропоную почути рот Путіна Пєскова коротко.
Я пока не могу дать оценку. Было бы ошибочно э, рассчитывать на какую-то такую высокую результативность первых контактов. Это очень сложная э, субстанция, сложные вопросы на повестке дня. Но сам факт, что в конструктивном ключе эти контакты начались, это, это можно оценивать положительно. Но впереди предстоит еще серьезная работа.
Ну, все, що зрозуміло, здається, Пєсков просто вивчив для себе нове слово «субстанція», але були ще інші його цитати, про які казали там пропагандистські медіа. І от ключове: територіальна частина формули Анкоріджа являється, є для Росії принципіальною. Тобто виглядає так, що росіяни знову наполягають, щоб ми вивели війська з Донбасу, інакше ні на який мир не підуть. Так виглядає.
Ні, вони хочуть, щоб Україна вийшла з чотирьох областей України і відмовилась від НАТО, і виконувала Стамбульські угоди. Те, що там говорить Путін, взагалі не має ніякого значення. Головне, що говорить, точніше, що говорить рот Путіна, як ви його назвали. А от головне, що говорить безпосередньо Путін. Він, у нього позиція була та незмінна. Далі це тактичні маневри у них починаються, що давайте ви вийдете тільки з Донбасу, можливо, ми там щось поміняємося. Це виглядає начебто як поступка, але це ніяка не поступка. Це традиційна перемовна тактика росіян для того, щоб заплутати суперників візаві і гнути свою лінію. Тому нічого не помінялося. Чого американці так е, Оптимістично говорить. Ну, дивіться, ну не можуть же вони ви цих визнати, що це все туфта, що нічого в дійсності не йде, що росіяни не поміняли свої думки, нічого мінятися не збираються. Ну, хтось там не може же там Віткофф сказати Трампу, що я там провалився, як і його зять Кушнер. Тому вони починають вигадувати якісь уявні конструкції про те, що, можливо, там Зеленський поїде в Москву, Путін буде в Києві. Ну, це абсолютна туфта та несенітниця, тому що, як я говорив і продовжую говорити, прямих перемовин Путіна та Зеленського, вони мало ймовірні. Чому? Тому що Путін не хоче визнавати Україну взагалі як суб'єкта. Він визнає Україну як об'єкт для поділення. Ну, про Зеленського, якого він скільки разів називав, що він нелегітимний, він теж не збирається зустрічатися. Це буде одразу ж для нього програш, бо це фактично визнання, що Україна існує, і вона є суб'єктом, з якою доведеться вести перемовини. А тому це все фантастичні історії, якими часто нас нагодовують, в тому числі західні ЗМІ, не мають під собою ніякого підґрунтя. Те, що випромінюють оптимізм американці, я вам сказав, чого випромінюють оптимізм. Ну, не можуть вже вони сказати, ну, сказати Дональду Фредовичу, що ми тут фігню запропонували півтора місяці, ну, точніше, тебе втягнули в цю ідіотську історію, і ти будеш виглядати ідіотом, якщо воно закінчується нічим. Воно і так, в принципі, закінчилось нічим, а, от, тому що е- росіяни не відступили від своєї позиції, це принципово для них питання, тому що вони хочуть протиснути Україну, щоб Україна десь без бою о, пішла. А це, відповідно, створює турбуленти всередині країни, країна обвалюється всередині, вони все захоплюють. Тому там абсолютно зрозуміло їхнє мислення. А, ну, далі, чому американці ще можуть так себе поводити? Ну, дивіться, американці ж, вони ж, ну, достатньо конструктивні люди. І вони не можуть зрозуміти, ну як так, да, ну, чого там ніхто не хоче розмовляти. Да? Вони ж не можуть зрозуміти, що а, в Росії повна шизофренія, а, що вони, а, це принципово для них питання, питання існування, екзистенційного питання а, існування їхньої держави. А, чому? Тому що, ну, в логіці імперії, ядро імперії, Київ в першу чергу, не може знаходитись поза межами імперії. Тому що як тільки вони почне, починають визнавати існування українців, Києва як е, столиці окремої держави, весь імперський міф, який будувався ще з часів чотирнадцятого століття, просто руйнується. І е, тому в даному випадку нічого, звичайно, я не, не вірю ні, ні в які перемовини. Е, Безпосередньо України та Росії. Те, що зустрілися там на рівні там в присутності американців, ну так це вже теж було. Там Медінський щось там зустрічався в, в цьому, навіть цей помічник Ушаков, по-моєму, там приїжджав, Лавров щось було.
Так, але бачите, зараз американська делегація каже, що дуже високий був рівень з російської сторони. Ну, не приїхав вже цей Ушаков, Медінський, так про якусь там історію розповідати, а приїхали військові.
Ну, який рівень? Ну, ну, ну і що, ну який рівень? Ну, для росіян високий рівень – це Путін, а все інше – це ігри в доброго, поганого поліцейського. Тому це фантастичні історії, які самі себе годують. Американці, вони не мають ніякого підґрунтя е, е, для того, щоб бути ре- реальністю.
Ну і так само американці ж хотіли, щоб Росія пішла на енергетичне перемир'я, але, як бачимо, ніхто про нього взагалі не згадує. То як ви думаєте, хоч якісь позитивні результати є від цієї зустрічі і чогось очікувати від наступних? Навіщо нам тоді це все, якщо це не має результатів?
Ні, ні, ні. Ну, нам, ну, тому що Дональд Фредович що сказав? Якщо Україна не буде обговорювати мирний план, будуть якісь наслідки. Україна вирішила не випробовувати долю і, і не дивитися, які можуть бути наслідки. От Україна їздить і обговорює цей план. От і все. Хоча нічого там в дійсності не буде. Потім провал цього плану буде використано в тому числі проти самих же Сполучених Штатів Америки, конкретно проти Трампа, сказати, ну ми намагалися, ми його запрошували, нічого не бачите, бачите, вони все провалили. І, і не хочуть це робити, тому це неповага в першу чергу до вас, а не до нас. Що з позитиву, те те, що Україна починає, які, незважаючи на небажання американців, витискати з них якісь там слова, схожі на гарантії безпеки, якісь обіцянки, гарні вже ідеї звучать, гарні ідеї звучать, наприклад, ну, про ці вісімсот мільярдів це теж така фількіна грамота, там Віткофф буде обіцяти все, що завгодно, щоб Україна що зробила, да, тому можу, він може, мене тільки дивує, чого на трильйон пообіцяв, от єдине, щось, щось він поскромнічав, да, тому що це така фількіна грамота, яка не має стосунку до реальності. Цікава ідея прозвучала, до якої Україна повинна чіплятися, до речі, Рубіо про це говорив, це створення безмитної торгівлі США зони.
Угу.
Оце цікаво було б для України, тому що всі ці вісімсот мільярдів, ну, за великим рахунком, нафіг нікому не потрібні. Тому що це, знаєте, будуть ділити чиновники, вони там будуть щось пиляти, до України фіг що дійде і так далі. А от зона безмитної торгівлі США, оце цікаво Україні, тому що якщо у нас буде можливість експортувати в США будь-які товари, це, знаєте, купу цих європейських компаній одразу ж почнуть, і не тільки європейські, почнуть вкладати гроші в Україну. Тому що на такій фактичній безмитній зоні виросла диво Японії, так зване економічне диво Південної Кореї і Європи. Тому що американці фактично відкрили їм ринок наприкінці Другої світової війни. Оце цікаво, в принципі, прозвучало з позитиву всіх цих зустрічей, те, що ми бачимо.
Тобто ця угода, перепрошую, одразу більш позитивна саме для нас, тобто наслідки мають бути саме для України, так?
Ні, ні, ну давайте, давайте так. Да, ну звичайно, це, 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 це добре. От ні, давайте так. Поки що ніяких о, це немає, але на рівні обговорень це дуже добра історія.
Так.
Навіть коли все провалиться, все рівно треба відпускати саме цю історію з фокусу, щоб вони відкрили для нас ринок. А так, в принципі, ну нічого, те, що було порожнє з самого початку, воно ж не мо- не може перетворитися щось е, а, в конкретне.
Та, ну побачимо, звісно, про що тоді будуть сторони говорити наступного тижня, якщо зараз Росія не відступає від своїх вимог, можливо, щось за тиждень, звісно, зміниться, але, а, ну, наприклад, сьогодні там Рада Є С затвердила все-таки заборону імпорту російського газу з двадцять сьомого року, саме С П Г і трубопроводного газу з тридцятого вересня двадцять сьомого року. Принаймні, європейським компаніям почали погрожувати штрафами у триста відсотків від суми контракту, якщо вони порушать цю заборону. Але, як ви думаєте, це реально сильний удар по Путіну і що він буде робити далі? Тому що ж Європа була ключовим покупцем російського газу, то куди він тепер його буде дівати такими масштабами? До Китаю вони ще не добудували такий величезний газопровід, який вони там до тридцятого року нібито хочуть якось запустити, але ж це теж потрібно фінансувати.
Так, почекайте, ви так же говорите, начебто європейці, начебто європейці ніко- ніколи не тренділи і начебто ніколи потім не з'їжджали з теми. Ніхто ще нічого не заборонив. Ще не, реальності ще немає. Те, що європейці вміють трендіти, ніхто в цьому не сумнівається. Я пам'ятаю історію, як вони, як Угорщина чесно обіцяла відмовитися від російської нафти. Їм зробили виключення ще в двадцять другому році. Потім, потім Угорщина зі Словаччиною поклала великий болт на це, їм за це нічого не було. Це означає, що якщо хтось теж покладе болт на цю заборону, їм теж нічого не буде. <laughs> Так що, ну, давайте вірити європейцям на слово. <laughs> То таке, да? То таке, тим більше он випав знову Шрьодер, який говорить, давайте де купувати, а, купувати дешеві енергоносії в Росії. Там є купа прихильників цієї схеми, тому поки конкретики не буде, це все поки що великий-великий трендьош, а, й- о, в якому, звичайно, європейцям рівних немає. Тут слід визнати в, в рівні використання свого язика в різні напрямки, туди, куди потрібно, куди не потрібно, а вони, звичайно, майстри. Коли справа доходить до конкретних грошей, конкретних дій, а все починається: тут не змогли, тут у нас відтермінування з'являються і багато чого іншого. Так що подивимось, куди це буде, тому що, дивіться, ну може газ не купувати. У мене питання, а добрива вони будуть купувати?
Та, цікаво, цікаво. І тут, знаєте, мене найбільше турбує, чи не буде так само, як з тіньовим флотом якось раптово.
О, о, тому що добрива, добрива, добрива — це той самий газ. Ну так я ж говорю, я ж говорю. Єдине, єдине, от дивіться, поки американці не взялися за тіньовий флот, не в біса ж нічого не рухало. Раптом, е, раптом французи згадали, що, виявляється, воно там щось повзає, да, по Середземному морю. А поки американці не взялися, поки американці, от, от у американців все по конкретиці, да? Вони взяли, о, як Трамп сказав, от є сім танкерів, захопили, нафту ми, звичайно, вже нікому віддавати не будемо, ми її будемо продавати. Оце зрозумі-, о, зрозуміли конкретні речі, які рухаються в правильному напрямку. Сподіваюся, що танкери ще метало, на металобрухт <laughs> надішлють, буде подвійний профіт. І все це будуть займатися е, фірми друзів Трампа. Ось це я вірю, що вони зроблять. Те, що європейці щось обіцяють, ну, обіцянка цяцянка, як говорять е, у нашій державі.
Ну і тут міністр закордонних справ Угорщини Сіярто заявив, що Будапешт взагалі буде оскаржувати намір Є С відмовитися від російського газу в суді. І, і тут же ж Угорщина і Словаччина і так отримують цей газ по турецькому потоку, і так їм купа пільг, скажімо так. То ем, чого чекати далі від них? Ну, чи дійсно вони підуть по судам, і цей процес тоді може затягнутися? Ну, те, на що ви, можливо, натякаєте.
До, до прибли, приб- приблизно на, назавжди. Тим більше, знов таки, я думаю, що за Угорщиною стоїть все ж таки певні кола Німеччини, а, які е, не можуть публічно сказати, але використовують Угорщину в якості такого а, тарану проти будь-яких європейських ініціатив. Ну, у них і так погана репутація, що їм ще втрачати?
Угу. Цікаво дуже. А французи не можуть стояти? Вони ж якраз таки з Бельгією найбільше газу купують.
І, і французи можуть стояти, ну, не, не просто купують. Вони ж там, е, французька компанія Total видобуває той газ якраз в тому районі, звідки воно ж везеться з Мурманську, якщо не помиляюся, де, до речі, немає вже світла. Там це теж організували без, без ударів України, там вже організували, хоча, може, хтось вже там і пошурудив, там, де треба, по правильних щитках. А ось е, вони ж видобувають там газ. Компанія Total, так що так.
Так, цікаво. Ну, будемо спостерігати. Звісно, хотілося б, щоб Європа відрізала від себе російський газ назавжди. Але те, що ми бачимо вже, це результати щодо санкцій проти того ж Лукойлу. І ось він уже просить допомоги з російського бюджету, тому що обвал цін на російську нафту, вона вже продається зі знижкою майже в половину до світових котирувань, і тому Лукойл втрачає половину прибутку щомісяця. То ось тут хочеться розуміти, які тут можуть бути далі наслідки, чи дійсно Росія тепер зі своєї казни, де там і так дірка в бюджеті, буде діставати гроші і спонсорувати Лукойл, а можливо далі і Роснафту?
Так вони вже їх спонсорують. Так Путін місяць тому вже окремий указ видавав про пільги, про пільги цим нафтовим компаніям.
І Газпрому, і Роснафті. Більш того, вони їм не скасували демпфер, так званий. Тобто вони як робили? Вони їм існував та, така історія, що коли ну, був негласний договір між урядом Росії та цими російськими компаніями, що вони не підвищують ціни на бензин всередині країни більше, ніж темп інфляції. За це їм дозволялося експортувати спокійно за кордон. І, і це там компенсувалося, це демпфер називався. Тепер все це давно рухнуло, але гроші їм продовжують давати. Нафтова промисловість Росії вже збиткова, вони її вже дотують. Якщо Лукойл ще просить, ну таке Лукойло, по Лукойлу вже СБУшники системно мочать, не тільки по танкерах, а вони ще платформи, я пам'ятаєте, в Каспійському морі вже чотири платформи були удари. Так що це процеси йдуть. Те, що Лукойла ввалився, ну так він під санкціями знаходиться. Зараз їх е, рейдерять американці, так? І вони хочуть за, за, забрати у них всі закордонні активи, е, в першу чергу в Європі. І не здивуюся, якщо там опиняться компанії, які близькі до Трампа, може сама сім'я Трампа там опиниться співвласника зарубіжних активів Лукойла. Ну дай Боже, там, да. Ось такий здоровий апетит сім'ї Трампа слід вірити, да? І розуміти, що вони зжеруть все ж таки росіян в такому напрямку. І тому, звичайно, що проблеми наростають, це і падіння цієї нафти. Далі, через те, що танкери почали арештовувати, це означає, що затоварювання нафтою стає все більше і більше, що все менше і менше бажаючих брати нафту, наприклад, якісь тіньового флоту, тому що вони, вони ж тиснуть на, на ціну. Якщо вас так небезпечно перевозити, то, відповідно, давайте нам більше знижки. Бо, вибачте, тут, бачите, американці скрізь сходять, українці б'ють по нам, все страшно, тому давайте ще більше давайте знижки. Це тільки початок, тому що ж от нещодавно цей Дерипаска верещав з приводу Венесуели, він правильно сказав, що американці хочуть встановити нафту Brent п'ятдесят доларів. Ну це кінець Росії. Ну просто кінець, тому що якщо Brent п'ятдесят доларів, то російська нафта ну точно буде десь коливатися тридцять п'ять сорок. Це е, їм вже збитково буде. Воно і так для них збитково. А якщо там і далі буде падати, то Росію треба закривати як країну.
Так а що ж тоді буде робити Путін? Знову піднімати росіянам податки? Чи скільки він часу зможе ось так тягнути?
Так.
Буде, буде податки, він ще може картки в, запровадити, вони ще можуть.
Талони.
Да, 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 як в Радянському Союзі. Вони, вони можуть їх повернути в часи не... Е, от росіяни мріють про Радянський Союз, у них ностальгія, так у них про Радянський Союз при Брежнєві ностальгія, тому що вони його пам'ятають. Тому що тоді була висока ціна на нафту, багато чого можна міг собі дозволити Радянський Союз. А, тільки нафіга такого вже не буде. А Путін їм влаштує Радянський Союз часів Сталіна. Це і карткова система, і розподіл продуктів. Хоча тут багатьом із них і сподобається, вони, в принципі, до цього і прагнуть, там пенсіонери і все інше. От тобі пайок дали, ти задоволений. А, от, і податки будуть збільшувати, скорочення будуть фінансування, все ж тільки, тільки можливо. А поки Путін буде при владі, він буде намагатися воювати. Поки, а, я ж говорю, війна закінчиться, а, поки або Путін здохне, або Росія здохне. І ймовірність другого варіанту, я вірю, більше, ніж в путінський варіант.
Ну, можливо, це станеться прямо одночасно, чому б ні. Всі, можливо, порадіють цьому
Ні, ну добре, ні, ну ви правильно, ви правильно мислите. Навіщо собі обмежувати цими бажаннями там, да? Так що так, от нас, нас цікавить будь-який варіант, да, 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 по максимуму треба, да.
по максимуму. А стосовно ка ен де ер, ну, наприклад, у них же і так уже є ці путівки, так вони там намагаються заманювати людей у Північну Корею, ну от будуть їздити одне до одного а, з ка ен де ер. Хоча, кого я обманюю, де у росіян будуть гроші, щоб хоч за якийсь за кордон їздити. Ну, а то максимум в Мурманську пройдуться по своїм під'їздам, які а, там всі у них ем, обледенілі, так, всі ці під'їзди. Ну і нічого, хоч на якусь красу вони подивляться. Але повертаючись до питання економічного краху Російської Федерації, ось тут мене зацікавило, що сьогодні Reuters написали про те, як Є С і Індія хочуть співпрацювати глибше і в питаннях оборони, і в питаннях торгівлі. Вони ж якраз таки російську нафту відмовилися купувати через санкції Штатів. І тут хочеться розуміти, чому Індія, і чи можна так вважати, що Індія зараз шукає собі союзника у вигляді Є С, а Є С хочуть замінити Сполучені Штати, ну, наприклад.
Ні, ну дивіться, це всі зараз хочуть е- <laughs> співпрацювати з Є С, тому що Штати всіх е- тиснуть де тільки можливо. І всі шукають ринки збуту. Але проблема в тому, що вони як шукають ринки збуту? Вони ж те, що вони не можуть продати в Штати, вони хочуть продавати в Є С. Як це Китай хоче, так і Індія хоче. Це означає, що вони таким чином перебивають промисловість в дійсності Є С, яка і так знаходиться в передкризовому стані через неадекватний ідіотизм, наприклад, німців, які закрили у себе атомні електростанції. Тобто рівень Рівень електрики, ціни електрику такий, що неможливо вже підтримувати виробництво там. І е, я думаю, що звичайно, що вони хочуть, але чи витримає Є С? Я думаю, що Є С зараз буде закриватися і буде підвищувати мита. І тому індуси, я думаю, що не все так у них добре буде. До речі, мене цікава Індія. Чого Є С? Вони ж там так цілувалися з Сі Цзіньпінем, пам'ятаєте?
Мгм.
Коли саміт проходив, всі тут теж у нас кричали такі, такі, такі розумники, розумники кричали: от, все, зараз Індія почне дружити з Китаєм.
Так от цікаво, так, чому не Китай обрали і Росію?
Вони таку фігу покажуть європейцям і американцям. Ну і де, да, третє, знаєте, і де, знаєте, третє українське риторичне запитання після перших двох. І що, і як, да? От, і де воно? А тому що платоспроможний попит все рівне в Європі. Європа поки що багата, поки що багата, бо накопичений цей жирок, капітал. Але якщо вони і так далі будуть пускати собі товари всіх цих країн, вони швидко стануть бідними, бо це фактично викачка капіталу за кордон. Чи що будуть е, на е, е, пропонувати європейці, подивимось, подивимось. Але я думаю, що і так о, Європа не гумова, вона не зможе витримати увесь цих потік товарів, який продукувався для ринку С Ш А і тепер для себе, тому що їм і так не дуже добре.
Та, але однозначно бачимо, що прихід Трампа точно зрушив ті тектонічні плити, так, які формувалися роками, десятиліттями між країнами, а тепер це починає руйнуватися або навпаки створюватися нові союзи. Дуже вам дякую за вашу аналітику. Нагадаю, що сьогодні говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Ви ж обов'язково пишіть свої питання, ставте свої запитання пану Тарасу в коментарях і обов'язково підписуйтеся на його і наш канал. Дуже дякую.
Дякую вам.